Міжнародні партнери допоможуть облаштувати у Лозовій простір для бізнесу. Лозівська громада стала однією з дванадцяти в Україні, де реалізують проєкт міжнародної технічної допомоги. Про це розповів начальник управління економіки Сергій Гранкін.
Подано було заявку від Лозівської міської територіальної громади на участь у програмі швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів. Визначено для фінансування дванадцять громад на всю Україну, в тому числі і наша Лозівська міська територіальна громада. Даний проєкт передбачає реконструкцію двох поверхів четвертого та п'ятого в будинку за адресою мікрорайон один, будинок двадцять один. Це, ці приміщення тривалий період не використовуються, вони вже непридатні для проживання.
Для того, щоб запрацював сервіс-хаб, простір для місцевого та переміщеного бізнесу в Лозівській громаді, а саме таку назву має проєкт, потрібно оновити покрівлю будівлі, відремонтувати кімнати, добудувати ліфт. Загальне фінансування ініціативи – це більше дев'ятисот тисяч євро, сімсот тисяч з яких буде грантова допомога партнерів. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, це рекордно великий проєкт підтримки бізнесу.
Це практично перший е, економічний проект в цілому, не тільки в військовий час, який залучений в Лозівську громаду. Це в першу чергу підтримка місцевого бізнесу. Тому прошу надавати пропозиції. Ми формуємо на сьогоднішній день уже розміщення і буде зроблений технічний звіт і в подальшому проект під бізнес.
Очільник громади закликав всіх, хто зацікавився в розміщенні свого бізнесу в сервіс-хабі, звертатися до управління економіки.
Надавайте пропозиції в управління економіки, хто бажає розмістити бізнес, будь ласка, будуть зроблені там ремонти відповідні, як вже доповідали, реконструкція. А крім того, ми будемо так, спасаємо будівлю від руйнувань, тому що ви бачите, в якому стані там воно все. Ну і друге, дасть можливість розвитку малому і середньому бізнесу. Тобто любі, любі пропозиції надавайте і будемо підтримувати.
Бізнесовцям можуть запропонувати півтори тисячі квадратних метрів вільних площ, на яких можна розмістити все, що пов'язане з побутом, пояснив Сергій Гранкін.
Задумку аналогії побутових послуг, тобто зібрати в одному місці різні побутові послуги. Це можуть бути різні від послуг краси, послуги пошиву, послуги там, ремонту різних речей, побут. Так, ну, першочергова ідея на мікрорайоні створити аналогію дому, дому побуту.
Сергій Зеленський подякував всім, хто працював над проєктом і зміг залучити донорські кошти на розвиток громади.